Гензель і Гретель. Брати Грімм. Оригінальна версія 1812 року. Поруч із великим лісом жив бідний дроворуб, для якого настали такі скрутні часи, що ледве міг він прогодувати свою дружину і двох дітей – Гензеля і Гретель. Врешті-решт він не зміг впоратися навіть із цим і не знав, до кого звернутися по допомогу. Одного вечора, коли він лежав у ліжку, переймаючись проблемами, дружина сказала йому: «Слухай, чоловіче, завтра рано вранці візьми дітей, дай кожному з них по шматочку хліба, потім відведи їх у найгустішу частину лісу, розведи вогнище і залиш там, бо ми більше не можемо їх годувати». «Ні, жінко», – відповів дроворуб.